Міськими ділами зайнялися. Та от мирськими ділами, та да, вот да. да, тут же. А хочеться побажати, щоб було більше культури у нас. Не було експансії ні американської, ні ізайнскої. Тому що євреї теж люди хороші. як і всі люди хороші, але всі хороші люди мають негативные такі. Тенденции и есть положительные, и разные люди, вот так получается. Ну, за грехи у нас на земле идут такие войны. А войны, тут, конечно, страдає. Вы думаете, вот война за грехи тут, да? Да, да. Я извиняюсь тоже. Да, ну да я понимаю, что мы тут немножко. Это не немножко, а может и сильно. Мы же украинцы, и получається такое. Ми славяне, не, не можна, у нас ведичная культура. Не можна нам нав'язувати постійно латинську таку культуру, вірування. У нас є величезна книга. А ми, краще нам відчина культура, это наша близько.